Останнім часом мені дуже часто поступає питання щодо, чи даєте ви гарантії на вирішення тієї чи іншої ситуації. Насамперед, це найчастіше стосується питань, пов'язаних з ТЦК. Так ось, надати вам 100% гарантії в будь-якій іншому варіанті ситуації не може фактично ніхто, у тому числі і адвокат вам не може дати 100% гарантії, що ваше питання буде вирішено. Оскільки адвокат виконує свою роботу, він може вам сказати, що повинно відбуватися відповідно до вимог чинного законодавства, як це повинно робитися, ну, виконуватися, написати відповідний документ, подати його, але він не може дати гарантії, що це буде виконано. Насамперед будемо розглядати з точки зору ТЦК. Тобто написали заяву, надали адвокатський запит. По закону воно повинно бути так, так і так. Але зараз, на жаль, є такі ситуації, що не всі ТЦК виконують вимоги чинного законодавства. Ти пишеш адвокатський запит, є, що відповідають, є такі, що не відповідають. Є, пишуть заяву, і так, ти з ними потім спілкуєшся, так, все вірно, ви праві, ухвалимо таке, таке та рішення, і все, і так далі. А є такі, що, ну, взагалі, тобто постійні відписки не надають, тобто діють не в рамках чинного законодавства. Тому в даній ситуації дати гарантії, що хтось повинен виконати свою роботу відповідно до вимог законодавства, ну це не від мене, не від адвокатів інших це питання залежить. І ви повинні розуміти, що в процесі співпраці з ТЦК на даний час, на жаль, не може бути якихось гарантій. Вам адвокат може розповісти, як воно працює, як воно повинно бути, а приймати рішення, діяти чи не діяти, це вже залишається за вами. Я зі свого боку завжди намагаюся розповісти максимально, як може бути, як може піти в процесі співпраці. Так, будь-то інші якісь моменти, так, звернення там до судів, вирішення інших питань, я завжди намагаюся надати у відсотковому співвідношенні можливість вирішення тієї чи іншої ситуації. Бо бувають такі випадки, йдеш навіть, ну це також не з ТЦК пов'язано, інші випадки, ти йдеш до суду, судишся, ти впевнений майже на 100%, що ось чорним по білому написано, і так воно повинно бути. Але, на жаль, бувають такі судді, що у них інша думка, вони дивляться це під іншим кутом і приймають рішення, яким не задовольняють позовні вимоги. І в цьому випадку приходиться йти до апеляційної інстанції, прописувати це. І бувають такі випадки, що апеляційна інстанція задовольняє вашу апеляційну скаргу, скасовують рішення першого суду, рішення суду першої інстанції і задовільняють ваші позовні вимоги. Тому випадки бувають різні. І ще раз повторюю, надати гарантії роботи і думок інших людей, наприклад, там суддів або працівників ТЦК, ну, на мою думку, давати 100% гарантії, ну, це безглуздя і це завідомо вводити в оману свого клієнта, тобто, ну, врати йому в очі. Тому при адекватній нормальній співпраці навряд чи вам хтось дасть 100% гарантію. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви можете звертатися до мене в директ або писати на будь-який месенджер, який закріплений в шапці профілю.